Цього.
Звичка, так.
Скажіть, будь ласка, які зони найчастіше використовують для того, щоб застосувати лазер?
Ну, все-таки найпоширенішими ділянками це є ніжки, є ділянка бікіні і зона пахв. Ми це називаємо у своїй сфері сети. То це такий найпопулярніший сет, проте досить популярною є і ділянка верхньої губи.
Угу.
І тут у мене питання вже до вас, як до спеціаліста, як на вашу думку, чому саме верхня губа така ж сама популярна, як і ділянки інші на тілі?
Тому що там велика кількість теж може рости волосся. І в залежності від гормонального фону і фенотипу людини, тобто це те, що генетика, що передалося з покоління в покоління, також там найбільше накопи... там накопичується цього волосся. І, звісно, якщо андрогени зростають, це може бути таке є захворювання або синдром полікістозної трансформації яєчників, де збільшується кількість андрогенів, або проблеми з наднирниками, де теж велика кількість андрогенів, то цього волосся стає більше. І воно концентрується в певних зонах. На обличчі там, груди з'являються також, також ділянка пупка з'являється, тобто і, по, звісно, по шкірі в основному. І це місце обличчя, це найбільше те, що людина бачить, найбільше. І тому це так популярно. І всі у нас якісь є, напевно, стандарти краси. Це також головне бути здоровим, а не дійсно стандарти краси.
Так, так, звісно.
Але людина все одно хоче цим стандартам слідувати. І тому ніхто не хоче ходити з великою кількістю волосся на обличчі. Тому
Особливо в нетипових ділянках, да, якщо ми говоримо про жінок.
так, так, про жінок, про жінок говоримо. І тому це так важливо, і всі хочуть видалити. Хоча я знаю, що ця зона надзвичайно болюча, і розповідаю дуже страшні історії про цю зону, що це дуже боляче, що це витримати дуже складно все. Бо я особисто досвіду на обличчі не маю, тому мені цікаво про обличчя почути, наскільки це болюче.
Ну, я можу відповісти навіть із точки зору клієнта, тому що сама теж страждаю таким моментом, що десь не десь декілька волосин є, які мене турбують, і саме в ділянці обличчя.